Хліб є, а з видовищами проблемніше. Вже кілька днів поспіль без вистав облмуздрамтеатр. Його величезні просторі фоє та найбільшу у краї глядацьку залу опалювальна техніка у великі морози охопити не може. 1 лютого на дуже просту історію прийшла лише половина глядачів, які придбали квитки. Страждають не лише вони, але й актори, коли на сцені усього плюс 15, вже не до перевтілень у потрібний образ та мистецьких метаморфоз.
Вимушені були відміняти, щоб акторів не попростужувати. Ось така ситуація. На зараз театр знову починає функціонувати. Ми в звичному режимі, згідно репертуарного плану, починаємо працювати. Вже «Солодка Даруся» завтра буде. Трошки збитки понесли, ясна справа. Але, знаєте, дякую глядачам, що ніхто не дуже не повертали квитки. Ті, хто купили навіть на ті вистави, з розумінням віднеслися і мають можливість використати свої квитки на наступні вистави.
Ляльковий театр за розмірами поступається драматичному, однак у його глядацькій залі теж не цілком комфортна температура. До минулого четверга тут ще давали вистави повноцінно, згідно спланованого раніше репертуару. Щоправда, із додатковими обігрівачами та без послуг гардеробу. Глядачі відсиділи останню виставу для дорослих «Крихітка Цахес» одягненими. Однак на вихідні, коли зазвичай малеча створює у театрі ляльок справжні аншлаги, були вимушені зробити тимчасову перерву, хоча репетиції, які їхні колеги з драмтеатру все-таки проводили.
Цехи працюють, ми працюємо, актори працюють, репетиції проходять згідно плану. Єдине, що дирекція прийняла рішення не показувати вистави дитячі, тому що в залі, ну, доволі холодно. З репетиціями у фоє в нас тепло. У фоє в нас тепло. Мова, власне, йде про зал і про саму сценічну коробку. Отам холодно. Тому ми можемо собі поставити просто декорацію у фоє і собі якісь репетиції робити.
Через холодовий карантин у навчальних закладах лялькарям довелося відмінити також свої виїзди на гастролі. Попри все, наразі настрій у служителів Мельпомени оптимістичний. Щоправда, у другій половині тижня синоптики прогнозують повернення лютих морозів на біс.